Нам предстоит решить немало насущных задач в экономике, науке и технологиях, здравоохранении, образовании и культуре. И главное, шаг за шагом добиваться повышения благосостояния.
Російський президент Путін Ботексович вже не перший рік інтригує світ змінами в своїй зовнішності, породжуючи підозри про ботокс і пластику, а то й двійників, котрі вже давно замінили справжнього. Якщо науковці доб'ються успіху, то в наступні кілька десятиріч вони зможуть подовжити життя людини до ста тридцяти років. Рашистський карлик намагається отримати вічну молодість. Власне, способи обманути старість та смерть вже давно цікавили удмурта. Так, у дві тисячі одинадцятому році він побував в одному з великих буддистських монастирів Бурятії, де побалакав на цю тему з ченцями. Поки ж учені гарують над створенням пігулки молодості, Путін, подейкують, не сидить, склавши руки, та користується вже доступними засобами омолодження, ботоксом та косметичною хірургією. Зміни зовнішності Путіна вже не перший рік інтригують світові ЗМІ. На думку пластичних хірургів, Путіну робили ін'єкції ботоксу, підтяжку лиця та брів, а ще ін'єкції філерів у щоки. До слова, іншу версію щодо того, яким чином навіть без пігулки безсмертя Путін зможе царювати незліченну кількість років, уже давно мають світові таблоїди та конспірологи. Вони підозрюють, що справжнього Путіна вже нема серед живих, а Росією керує його двійник. Відносно того, коли саме та як помер карлик, тут у жовтої преси є різні версії. Подейкують, його вбили в чотирнадцятому році після анексії Криму або у п'ятнадцятому, коли Путін цілий десять днів не з'являвся на публіці. Хочу сказати найголовніше, навіть якщо Путлеру відсікти голову привселюдно, то не буде нічого дивного, коли він з'явиться через кілька днів, а лікарі скажуть, що руська медицина найкраща в світі. Підписуйтесь на наш канал.